Завжди в таких випадках звертаюся до досвіду Речі Посполитої, ну, не було Речі Посполитої, до, до, до польського досвіду дев'ятнадцятого століття, коли, власне, поляки провели кілька безуспішних повстань, які теж можна було назвати революціями, хоча вони, очевидно, не були революціями, такі шляхетські повстання. Не було ще народу, так. Народ, ну, точніше, народ обмежувався тільки вищ, вищою, вищими класами. Так от, після цих безуспішних повстань вони врешті зрозуміли, що, ну, нема ради, не, не проб'єш лобом стіну, треба зайнятися органічною працею. Тобто треба зробити, перетворити селян в поляків, так, умовно кажучи. Треба створити, так мовити, те суспільство польське, яке би хотіло дійсно незалежності, яке було би готове боротися за цю незалежність. І вони, в принципі, це зробили. Тобто вже в вісімнадцятому році вже була мобілізація і вже було чудо над Віслою, коли вже польські селяни допомагали польському війську, не розбігалися, як українські селяни по домах, по хатах, так, в тому ж таки вісімнадцятому році, а стояли проти більшовиків і таки зупинили їх. От, власне, тим закінчилася органічна праця польської інтелігенції і, ну, і взагалі вищого, вищих прошарків польських. Хоча для цього треба було, звичайно, сто років, і треба було кілька разів обламатися, і, і дуже тяжко обламатися. Так що я приблизно так собі уявляю і наш шлях розвитку. Це, ну, насамперед, звичайно, ця так звана органічна праця, яка може бути дуже різною, звичайно, починаючи від нашого такого середовища. І, ну, кожен, кожен, зрештою, має якісь свої середовища, і, і там, де ми живемо, і там, де ми працюємо, і, і на всіх рівнях, я думаю, що кожен може щось, щось зробити.